Ви думаєте, що знаєте, що таке рабство в історії. Імовірно, ви дізналися про трансатлантичну торгівлю, бачили зворушливі фільми і відчували відповідний жах перед зображеннями ланцюгів, батогів і плантацій. Але що, якщо я скажу, що це лише частина правди? А що, якби існувала система рабства, яка тривала не чотириста, а тисяча чотириста років? Система, яка не тільки поневолювала людей, а й знищувала цілі цивілізації, стирала мови, що існували з часів пірамід, і перетворювала людські страждання на бюрократичні розрахунки. Сьогодні ми зануримося в історичний кошмар, який робить все інше схожим на казку. Машина завоювання та підкорення настільки ефективна, настільки систематична, що звела мільйони життів до простих чисел в інвентарних списках. Цьому не навчають у школах. І це не випадково. Це тому, що ця частина історії вважається занадто небезпечною для розповіді. Згідно з османськими архівами чотирнадцятого століття та ісламськими правовими текстами сімнадцятого століття, те, що ви зараз дізнаєтеся, є, на думку багатьох істориків, найповнішою та найретельнішою системою поневолення людини, коли-небудь створеною. Ми говоримо про задокументовані свідчення, що охоплюють століття від арабських завоювань сімнадцятого століття до, до двадцятого століття. Первинні джерела перевірені, але ігноровані в традиційній освіті. Що ще вони приховали від вас? Готуйтеся, тому що ця подорож похованим минулим назавжди змінить ваше сприйняття історії. Уявіть собі державну політику, яка перетворює найбільший страх будь-яких батьків на норму. Подумайте про солдатів, які стукають у ваші двері і забирають вашого дванадцятирічного сина не до школи-інтернату чи на тимчасову військову службу, а назавжди. І гірше, можливо, через десятиліття ви знову побачите його, озброєного, який прийшов забирати дітей інших сімей. Це відбувалося понад шістсот років у християнських селах на Балканах, де дітей викрадали, щоб поповнювати систему девширме. Це була операція, спланована до найдрібніших деталей. Чоловіки Османської імперії обходили християнські села в пошуках хлопчиків віком від восьми до вісімнадцяти років. Їх вишиковували на площах як худобу, оцінювали за зростом, зубами, силою та інтелектом. Найкращих забирали. Мати, згідно з османськими записами, ставала на коліна, пропонуючи все, що мала – будинок, тварин, землю в обмін на сина. Збирач лише сміявся. Твій син вартий більше, ніж усе твоє село. Інший батько у відчаї намагався підкупити солдатів. Коли це не вдалося, він напав на них голіруч і був побитий до непритомності на очах у свого тринадцятирічного сина. Цей сценарій був не винятком, а рутиною в тисячах сіл. Найшокуюче, Деякі з цих хлопчиків поверталися як частина Османської армії, беручи участь у наступному циклі викрадень. Випадок Соколлу Мехмеда Паші є показовим. Він народився як баїца в сербській православній родині, його забрали у десять років і перехрестили. Через десятиліття він став великим візиром Османської імперії, другою найвпливовішою людиною в ісламському світі, і командував військовими кампаніями проти своєї батьківщини. Він навіть побудував міст у своєму рідному селі, але не як символ примирення. Він полегшив османське вторгнення. Система девширме не була випадковою, вона була науковою. Тести на логіку, фізичні огляди, виключення будь-якої дитини з історією хвороб. Вони створювали елітних воїнів з викрадених дітей. Село Горні Подрин'є ілюструє наслідки. У тисяча чотириста шістдесят третьому році всіх хлопчиків віком від восьми до вісімнадцяти років забрали. Без наступників, без працівників село зникло за одне покоління. Інструменти були знайдені покинутими на полях, будинки з особистими речами, церкви в руїнах. Батько написав: «Забрали мого Марка, щойно він навчився збирати врожай. Його мати більше ніколи не розмовляла. Інша мати збожеволіла, розкладала тарілку сина за столом протягом тридцяти років. Щоб врятувати своїх дітей, деякі батьки вдавалися до крайнощів, калічили власних хлопчиків, щоб їх відхилили, різали пальці, осліплювали одне око, навіть робили їх глухими. Краще недосконалий і живий син, ніж досконалий і втрачений назавжди, тому що система була нещадною і ретельною, а ті, хто вижив, були сформовані для служіння, боротьби і іноді знищення власного народу, з якого вони походили. Якщо ви вважали, що викрадення дітей було вершиною жаху, готуйтеся дізнатися про індустрію, яка вбила більше, ніж будь-яка середньовічна війна. Масова кастрація хлопчиків і чоловіків для забезпечення ісламських імперій. Ми говоримо про процес зі смертністю дев'яносто відсотків, що здійснювався з промисловою точністю протягом понад тисячі років. Бізнес настільки прибутковий, що вважав нормальним, що дев'ять з десяти жертв помирали, тому що прибуток від тих, хто вижив, компенсував це. Нервовим центром цієї практики був Асуан у Єгипті. Уявіть собі середньовічний хірургічний центр, який оперував від три тисячі до п'яти тисяч жертв на рік, не в лікарнях, а в приміщеннях, що більше нагадували кузні. Хто командував? Копти-християни, яких використовували як юридичну лазівку. Ісламський закон забороняв мусульманам каструвати, але дозволяв цю практику, якщо її здійснювали невірні.
Методи були жорстокими, без анестезії, без витонченої техніки, з інструментами, які належали ковалям, а не лікарям. Смерті розглядалися як операційні витрати. Докази очевидні. Археологічні розкопки показують братські могили поблизу центрів кастрації з останками хлопчиків віком від десяти до шістнадцяти років. Одним із тих, хто вижив, був Ян, чотирнадцятирічний хлопець, захоплений під час нападу в Богемії. Він пройшов понад тисячу кілометрів до Єгипту, пережив процедуру і через роки став адміністратором палацу. У своїх спогадах він описує: це була фабрика смерті, де ангелів виготовляли шляхом віднімання. Він бачив, як тридцять хлопчиків померли в кімнаті, де він провів три місяці, відновлюючись. Логістика була нещадною. Маршрути захоплення починалися в Ефіопії, де експедиції нападали на села в пошуках хлопчиків віком від восьми до чотирнадцяти років, досить дорослих, щоби пережити марш, але досить молодих, щоб їх можна було формувати. Лише шлях до центру кастрації вбивав тридцять-сорок відсотків полонених. З тих, хто пережив подорож, дев'яносто відсотків помирали під час або відразу після процедури. Результат – з тисячі захоплених лише шістдесят або сімдесят виживали. Рівень виживання лише шість цілих сім десятих відсотка. Система була не неефективною, вона була так розроблена. І чому? Тому що євнух коштував більше. Неушкоджений хлопчик продавався за п'ятдесят динарів. Успішно кастрований – сто п'ятдесят-двісті динарів. Навіть втрачаючи дев'ять життів, прибутки компенсували. Дамаський торговець записав: «Я купив сто нубійських хлопчиків по сорок п'ять динарів кожен. Перевезення – п'ятсот динарів. Кастрація – двісті. Я втратив дев'яносто один. Продав дев'ять по сто сімдесят п'ять динарів кожен. Чистий прибуток – двісті сімдесят п'ять динарів». Холод цих розрахунків перетворює дітей на товари, смерті на статистику. Кастрація служила певним цілям – запобігти потомству, запобігти повстанням, усунути сімейні зв'язки. Євнухи повністю залежали від своїх господарів. Вони не могли створювати сім'ї, не становили політичної загрози. І з цієї причини вони були високо ціновані. Палаци, гареми, мечеті – всі потребували євнухів. Чим більша імперія, тим більший попит. Протягом століть від п'яти до восьми мільйонів хлопчиків були піддані кастрації. З рівнем смертності дев'яносто відсотків це становить від чотирьох з половиною до семи цілих двох десятих мільйона смертей. Трагедія масштабу Голокосту, стерта з колективної пам'яті. І що найтривожніше, медицина того часу вже дозволяла безпечніші методи, але їх не використовували. Вбивство дев'яносто відсотків робило тих, хто вижив, ціннішими. Ісламський закон забороняв кастрацію. Так, рішення.
Доручити християнам або євреям виконувати брудну роботу. Заборонено рабство мусульман? Легко. Спочатку кастрували, потім навертали. Це була система юридичного лицемірства та жорстокої ефективності. Податкові документи розглядали ці процедури як звичайні транзакції. Математика смерті була лише ще одним стовпцем у бухгалтерських книгах. Усе, що ви чули досі – викрадення дітей, масова кастрація, культурний геноцид, яким би жахливим це не здавалося, усе ще можна виправдати якоюсь викривленою військовою чи економічною логікою. Але те, що сталося з жінками, особливо молодими, виходить навіть за ці межі. Це була чиста систематична дегуманізація, перетворена на державну політику. У порту Кафа, що в Криму, функціонував найбільший у середньовіччі центр торгівлі жінками. Щороку там продавали близько двадцяти сім жінок, понад п'ятдесят на день, ніби це були тварини. Більшості було від дванадцяти до двадцяти п'яти років, з максимальною цінністю між чотирнадцяти і шістнадцяти. Найцінніші – черкески, що вважалися ідеальними для гаремів. Африканські жінки продавалися за значно нижчими цінами. Процес був ретельним, усіх роздягали, оцінювали за етнічною приналежністю, красою та чистотою. Османські записи показують прейскуранти, ніби це меню ресторану. Британські офіцери, які намагалися контролювати торгівлю в дев'ятнадцятому столітті, були жахнуті. Один із них написав: «Я бачив, як люди помирали в бою, але ніщо не підготувало мене до того, щоб бачити, як дівчат продають для цілей, які я навіть не можу описати». Інший бачив, як тринадцятирічну дівчинку купив чоловік, який уже мав сорок жінок. Вона подивилася на нього так, ніби благає про допомогу. Він був озброєний, але нічого не зробив. Закон дозволяв це. Близько вісімдесят п'ять відсотків жінок, проданих у Кафі, відправляли до гаремів. Решта служили домашніми працівницями. Евфемізм, що приховував систематичні зґвалтування. У гаремі палацу Топкапи в Стамбулі офіційні записи вказують на присутність до двох тисяч жінок, придбаних через спеціалізовані мережі. Збереглися рахунки на покупку. Отримано дванадцять черкеських дівчат віком від тринадцяти до шістнадцяти років, здорових, неушкоджених. Це були не куртизанки за вибором, це були викрадені, продані, зловживані дівчата. Показники самогубств у гаремах були високими, вбивства між суперницями звичайними. Вагітна рабиня могла бути підвищена або вбита іншими. Її діти, якщо виживали, могли також стати рабами. Примусові аборти та інфантициди були частими. Французький посол, боячись помсти, написав кодом: «Крики гарему чути в дипломатичних покоях. Ми прикидаємося, що не чуємо. Що ще ми можемо зробити?»
Втечі були рідкісними і каралися жорстоко. Приклад: Аїша, дев'ятнадцять років, грузинка намагалася втекти. Застосовано стандартне покарання. Вбита на третій день. Так свідчить запис. Навіть ім'я було не її. Як і всі раби, вона була перейменована, її ідентичність стерта. Історія черкеських жінок показує, до якого ступеня це дійшло. Краса цієї етнічної групи стала смертним вироком. Попит був настільки великим, що багато сімей мали лише два варіанти – продати своїх дочок або бачити, як їх викрадають. Деякі сім'ї у відчаї обрали третій шлях – спотворювали їх. Різали обличчя лезами, щоб зробити їх непривабливими. Популярна пісня того часу говорила: «Дочко, пробач розріз на твоєму обличчі. Шрам – це моя любов. Краще жити потворною і вільною, ніж померти красивою в ланцюгах». Цілі села проводили ритуали, де всі дівчата були позначені. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли росіяни завоювали Черкесію, вони знайшли народ настільки травмований, що побачили вторгнення як захист. І все ж жах не закінчився. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, коли монголи захопили Багдад, вони знайшли гарем останнього аббасидського халіфа з сімсот жінками. Усі були зґвалтовані та вбиті. Жодна не була записана по імені. Місце перетворилося на братську могилу. Жіночі останки, усі зі слідами насильницької смерті. Ці жінки не були жертвами війни, їх вбили, щоб ніхто їх не звільнив. Цифри вражають. Кафа. шість мільйонів жінок, проданих протягом трьохсот років, додавши транссахарські, червономорські, індійські та центральноазіатські маршрути. За оцінками, від десяти до п'ятнадцяти мільйонів жінок були сексуально поневолені протягом чотирнадцяти століть. І що найтривожніше, вони не залишили нащадків. Їхні діти були вбиті або поглинені як раби. Не існує громад, щоб їх пам'ятати. Вони були стерті так само повністю, як і їхні імена. Закон дозволяв усе. Чоловік міг мати стільки сексуальних рабинь, скільки міг купити. Згода була нерелевантною. Він міг їх продавати, орендувати, дарувати. Їхні діти належали власнику. Вони не мали прав. Документи показують перевірки на незайманість, категоризація за віком, етнічною приналежністю та фізичним станом. Ланцюг постачання такий же ефективний, як і будь-яка сучасна мережа торгівлі. Тільки він був публічним, законним і прийнятим. Коли ми думаємо про втрачені цивілізації, ми уявляємо природні катастрофи, землетруси, повені, можливо, варварські вторгнення. Але що, якщо я скажу, що багато цивілізацій були стерті не випадково, а через політику, не асимільовані, а видалені з точністю того, хто вибирає фрагмент тексту і натискає «видалити».
Це те, що ісламські імперії робили протягом століть. Вони методично, холодно, задокументовано знищували мови, релігії, традиції та цілі народи. Зороастризм був однією з найбільших релігій стародавнього світу. Понад тисячу років він панував в Ірані та частинах Центральної Азії. Його храми священного вогню горіли безперервно ще до Олександра, представляючи не тільки віру, а й культуру, науку, філософію. З ісламським завоюванням Персії ці храми були першими цілями. Священників змушували дивитися, як їхні священні вогні гасили водою під час ритуалів приниження. Потім їм давали два варіанти – навернутися або померти. За десятиліття було страчено сорок тисяч священників. Уявіть, що всіх священників, рабинів та імамів країни систематично вбивають. Такий був рівень винищення. Зороастрійські священні тексти, які раніше існували в мільйонах копій, сьогодні існують у фрагментах. Їх публічно спалювали. Кілька частин, що залишилися, були реконструйовані з пам'яті та розрізнених документів. Багато храмів були зруйновані та перебудовані як мечеті. Ті, що залишилися стояти, служили символом поразки. Віруючі мусили бачити, як їхні священні простори використовувались вірою, яка знищила їхню. Ті, хто вижив, втекли до Індії і стали парсами. З мільйонів вони перетворилися на тисячі. Релігія, яка підтримувала цілу імперію, сьогодні є меншістю, що перебуває під загрозою зникнення. Але це був лише початок. В Індії між тисячі і тисяча двадцять сьомим роками нашої ери Махмуд Газні знищив понад п'ятдесят тисяч індуїстських храмів. Його армія не діяла в запалі битви. Він руйнував з методом і гордістю. Храм Сомнатх був розграбований, його головний ідол розбитий і вбудований у сходи мечеті, щоб віруючі наступали на нього. Храм Матхури, колиска Крішни, був перетворений на руїни. Записи описують настільки глибокі шари руйнування, що сучасним археологам важко зрозуміти, що там було. Прихований під руїнами напис говорив: «Каміння кричить, поки наші боги вмирають. Завтра це місто храмів буде лише спогадом». І так і сталося. Місто Тханесар, відоме своїм центром індуїстських знань, було знищено. За словами хроністів самого Газні, було вбито двісті тисяч людей, рукописи спалено, вчителів та учнів страчено, інтелектуальна спадщина століть стерта за лічені дні, і скільки було втрачено, ніхто не знає. Це результат культурного геноциду, ви навіть не знаєте, що було знищено. Коптська мова була останнім етапом мови стародавніх єгиптян. Походить від ієрогліфів, вона несла п'ять тисяч років лінгвістичної безперервності. З ісламізацією Єгипту арабська стала обов'язковою для бізнесу, політики та громадського життя. Розмовляти коптською стало підозрілим, потім небезпечним, потім забороненим. Мова відступила до церков, потім до будинків, потім зникла.
Остання носійка мови померла в сімнадцятому столітті. Мова, яка почалася біля пірамід, померла з анонімною жінкою в єгипетському селі. Сьогодні коптська використовується в релігійних церемоніях, але її більше ніхто не говорить. Навіть лінгвісти не знають, як її точно вимовляти. У Центральній Азії буддизм був знищений. Університет Наланда, який вважався Оксфордом стародавнього світу, мав дев'ять мільйонів рукописів. Коли він був зруйнований у тисяча сто дев'яносто третьому році, він горів протягом шести місяців. Ченці намагалися врятувати книги і були спалені живцем разом з ними. Шари попелу, змішані з людськими кістками, все ще видно на місці. Такі регіони, як Афганістан, які були буддійськими королівствами протягом тисячі років, сьогодні мають лише руїни та зруйновані статуї, такі як Будди Баміана. Буддійське населення скоротилося з мільйонів до нуля. Ці події не були відхиленнями чи природними колапсами. Це були скоординовані дії, виправдані релігійними законами, що супроводжувалися податковою політикою, соціальним гнобленням та насильством. І вони спрацювали. Цивілізації, стерті цією системою, не залишили нащадків, не мають пам'ятників, навіть колективної пам'яті. Вони були настільки повністю знищені, що більшість людей ніколи про них не чули. Тим часом Захід боїться втратити дані в хмарі. Але ці народи втратили все – мову, віру, історію, літературу, мистецтво, науку, музику. Уявіть, якби англійська зникла, всі книги були спалені, Біблія та Тора знищені, всі університети зруйновані, всі вчителі вбиті. Це не вигадка. Це була реальність мільйонів людей протягом тисячі чотирисот років методичного культурного геноциду. Можливо, найтривожнішим є не те, що сталося, а той факт, що майже ніхто про це не знає. Всі ці звірства задокументовані в османських архівах у Стамбулі, в ісламських законах, що зберігаються в Каїрі, в щоденниках європейських дипломатів, у проігнорованих археологічних знахідках. Все на виду, але приховане при світлі дня. Чому цю історію не викладають? Почнемо з університетів. У Сполучених Штатах п'ятдесят найкращих університетів пропонують понад триста курсів з трансатлантичної торгівлі. Про ісламське рабство – лише три. І навіть вони факультативні, майже ніколи не викладаються. Кілька викладачів, які намагаються досліджувати цю тему, стикаються з репресіями, скорочення фінансування, бойкоти, академічне виключення. Досліднику, який вивчав систему девширме, його учням радили триматись на відстані. Інший, який писав про транссахарський маршрут, отримував погрози смерті після самостійної публікації. Жодне видавництво його не хотіло. Сьогодні він викладає історію в середній школі, і йому заборонено торкатися цієї теми.
Причина – гроші. Країни Перської затоки, особливо Саудівська Аравія, пожертвували мільярди західним університетам з тисяча вісімсотих років. З цими грошима йдуть умови, посади, які фінансуються ними, ради консультантів, які формують навчальні програми, прихована цензура. Витік документа з американського університету говорив: певні історичні теми можуть зашкодити відносинам з нашими донорами. ООН також не уникла цього. Всі резолюції щодо історичного рабства зосереджені виключно на трансатлантичній торгівлі. Будь-яка згадка про ісламське рабство блокується Організацією ісламського співробітництва, блоком з п'ятдесяти семи країн. Коли європейська парламентарка спробувала запропонувати всеосяжну резолюцію, вона отримала дипломатичні візити, які натякали відмовитися від цієї ідеї. Пропозиція ніколи не вийшла з комітету. Те саме відбувається з медіа. Документальні фільми про трансатлантичну торгівлю рясніють. Лише бі бі сі випустила сорок сім за останні десять років. Про ісламську торгівлю. Єдиний показаний пізно вночі без анонсу. Netflix пропонує шістнадцять виробництв про рабство на Заході. Про ісламський світ – жодного. Журналісти, які намагаються висвітлити цю тему, бачать, як їхні проекти скасовуються, страждають від бойкотів спонсорів або переводяться до нешкідливих рубрик. Академічні платформи дотримуються цього зразка. Сотні книг публікуються про трансатлантичну торгівлю, про ісламську – п'ять менше дюжини. І навіть генетичні дослідження, які показують зникнення популяцій у регіонах, пов'язаних з маршрутами ісламського рабства, замовчуються. Генетик поділився. Ми можемо опублікувати дані, просто ми не можемо сказати, що вони означають. Маршрути залишаються видимими, скелети рядами в пісках Сахари, братські могили на околицях старих невільничих ринків, останки із заіржавілими кайданами на щиколотках. Але розкопувати ці місця майже неможливо, дозволи систематично відмовляють, правда залишається похованою, буквально. І є ще одна перешкода – не існує нащадків, щоб кричати про справедливість. Трансатлантична торгівля залишила сорок два мільйони нащадків в Америці, які підтримують пам'ять живою. Ісламське рабство залишило тишу. Чоловіки були кастровані, жінки поглинені або вбиті, діти стерті. Ніхто не залишився, щоб розповісти їхні історії. І саме тут ця історія стає ще страшнішою, тому що це не просто забута трагедія, це ідеальний злочин, настільки ефективна система, яка не залишила людських слідів, настільки глибоке звірство, що зуміло стерти навіть власну пам'ять. Ми дійшли до кінця подорожі чотирнадцятого століттями систематичних жахів.
Те, що ми почали називати заб- забутим рабством, виявилося чимось набагато більшим – машиною людського знищення, яка діяла з математичною точністю. Система девширме викрадала дітей і перетворювала їх на солдатів для захоплення нових дітей. Індустрія кастрації вбивала дев'яносто відсотків своїх продуктів, але все одно була прибутковою. Торгівля рабами годувала гареми та трудові табори. Податки знищували культури, не виймаючи меча, а культурне знищення стирало навіть сліди існування цих народів. Ми говоримо не про ізольований епізод, а про екосистему гноблення, яка тривала тисяча чотириста років. За підрахунками, понад сто мільйонів життів було знищено в цьому процесі. І що найтривожніше, ця історія не просто невідома, вона була ретельно стерта. У той час, як трансатлантична торгівля створила громади, нащадків, пам'ять, ця інша система майже нічого не залишила. І це не було випадковістю, це було початковим наміром. Рабство без спадщини, страждання без пам'яті, геноцид, який стирає навіть власні докази. Чого це нас вчить? Що історія, яку ми вивчаємо, є глибоко вибірковою, що те, що незручно пам'ятати, забувається, що мертві, які не залишають нащадків, поховані двічі, спочатку в тілі, потім у пам'яті, і що найдовговічніші системи гноблення не кричать, а шепочуть, діють у тиші, в бюрократії, в рутині, без пам'ятників, без свят, без вибачень. Але тепер ви знаєте, і знання змінює все, тому що справжнє знання турбує, воно змушує дивитися на світ більш критичними, справедливими, людяними очима. Ви можете вирішити забути, або можете нести ці забуті голоси та відмовити їм у мовчанні втретє. Вибір, на відміну від мільйонів, які померли, не маючи жодного, тепер за вами.